Привіт! Пропоную сьогодні надзвичайно легку і просту практику сторон світу, точніше орієнтацію, так? Тобто ви або фотографуєте цю діаграму, або малюєте свою від руки. Тут все дуже просто, я вам швидко скажу переклад. Північ, північний схід, схід, південний схід, південь, південний захід, захід і північний захід. Все дуже легко, швидко і просто. Будь ласка, визначте сьогодні, наприклад, куди виходять вікна вашої спальні, куди дивиться, наприклад, голова вашого ліжка, куди ви дивитеся, коли сидите за вашим бюро. Тобто, подивіться, будь ласка, вже сьогодні по цій діаграмі орієнтацію. Ви також можете, нагадую, зробити це все вашими власними руками. Хто не знає, як це відео, як шукати північ різними інструментами. Ця вправа підходить абсолютно всім, як тим, хто починає, так і тим, хто вже гарно володіє різними інструментами. Можете спробувати якийсь інший інструмент, яким ви ще володієте, наприклад, не дуже добре. Так, для когось це буде маятник, для когось руки, для когось рамки, можливо, ще якийсь варіант, будь ласка, інтуїтивно, наприклад, так, визначати, що вам вперше в голову прийде, так, і повизначайте, будь ласка, легко, просто, швидко та з радістю. Бувайте, авах!